Нещодавно знову випав сніг. Погляньте навкруги на цю білу зимову картинку. Усе довкола таке чисте, свіженьке, гарне. І цей ніжний пухнастий сніг залишає нам загадки. А як на вашу думку, хто залишає загадки ці на снігу? Так, правильно, це сліди тварин та птахів. А саме сліди якої пташки? Відгадайте загадку. Гулі-гулі прилітайте, крихти хліба підбирайте, як же птицю величають, символ миру називають. Так, звісно, це голуб, який залишив ось такі сліди на ніжному пухнастому сніжку. Малята, ви всі знаєте, що ми не будемо забивати наших пернатих друзів в зимовий період, а їх будемо підгодовувати зернятками та й ще різними смаколиками. Тому що ми любимо нашу рідну природу. Діти, а як ви думаєте, а це хто залишив сліди на снігу? Тож до наступних зустрічей! До побачення!